Комунальники за допомогою спецтехніки прибирають та вивозять будівельне сміття з осель запоріжців. Від ракет ворога найбільше постраждали приватні будинки по вулиці Поточній та Нижній.
Мешканці постраждалих будинків отримали необхідні будівельні матеріали для першочергового відновлення своїх будинків. Тож від першого дня нам була надана заявка повністю щодо необхідної техніки, необхідних засобів. І наступного дня після ракетного удару вже на місці у приватному секторі працювали наші комунальні підприємства.
Усього вибух пошкодив 13 будинків та один повністю зруйнував. Пані Маргарита веде нас до своєї оселі, що в кількох метрах від воронки. Осколки, які розлітались, розбили стіну та дах її помешкання. Також постраждали забор, двері та вікна.
В хате, вот только в этой комнате, в кухне, окно целое, остальные все разбитые. Времянка, а рама была вообще, ну, туда упала, вовнутрь. Электросчетчик был уничтожен, и газовые трубы проходят, они идут от дома, вот этого трехэтажки. Нет ни газа, ни света.
2 дні після удару 84-річна пані Маргарита жила без світла та газу. Відновити електропостачання допомогли сусіди. Через кілька днів з'явився і газ.
Во все жилые дома после взрыва, ракетного взрыва, было подано, восстановлен полностью газ. Газоснабжение сейчас во всех домах, тепло во всех домах, электроснабжение во всех домах, а также были отремонтированы крыши, окна. Вот, в каждом дворе вынесены все, полностью вынесен строительный мусор.
Нині постраждалим від ракетного обстрілу мешканцям надають гуманітарну допомогу, аби на перший час забезпечити їх продуктами та засобами гігієни. У наборі є все необхідне – від продуктів до іграшок для дітей. Серед харчів – олія, м'ясні консерви, крупи, макарони та сушені овочі. Такого пакунку для однієї родини вистачить мінімум на тиждень, переконані волонтери.
Ми сьогодні привезли людям такі дуже об'ємні, корисні харчові набори. У нас, може там сказати нескромно, що у нас це найкраще в місті, люди у нас отримують повноцінне харчування. Ті речі, які якось мінімально їм облаштовують побут.
Якщо внаслідок російських обстрілів ви потребуєте допомоги, керівництво Вознесенівської райадміністрації радить звертатись до територіальних інформаційних центрів. У районі 18 осередків. Вони працюють на території шкіл.
Мешканці з постраждалих будинків приходять до територіальних інформаційних центрів, реєструються І так нам зручніше працювати, волонтерам зручніше працювати, тому що ми бачимо, це саме ті люди, які постраждали, їм надається гуманітарна допомога, їм надається матеріальна допомога.
Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал МТМ.